Вартість перевезень у міських автобусних маршрутах Олександрії може піднятись на 25%. Нову імовірну вартість озвучила перший заступник міського голови Людмила Давиденко під час обговорення питання затвердження результатів перерахунку пільгової категорії населення на міських автобусних маршрутах. Вона вказала на завдання, що отримала від перевізників, підняти тариф.
Перевізники перед нами поставили завдання хоча б частково підняти тариф.
За словами представника міської влади, мова йде про те, що проїзд може коштувати або 2 гривні 25 копійок, або 2 гривні 50 копійок. Підняття тарифу пов'язане, мовляв, з тим, що міська влада не може відшкодувати витрати перевізників за пільгові рейси. За словами першого заступника міського голови, все це через проблеми з державним бюджетом, внаслідок чого треба розраховувати на власні сили.
Що тариф за здійснення перевезень будь-яких не відповідає сьогодні, економічно не обґрунтований. Там по кожному маршруту є пропозиція, щоб цей тариф підняти. Пропозиція наступного плану – це повинно бути або 25 копійок, або 50. От, ми відповідні пропозиції, цей регуляторний акт опублікували. До 10 листопада йде обговорення відповідного регуляторного акту. Будь ласка, приймайте в цьому участь, і після 10 числа ми винесемо це питання на розгляд виконавчого комітету, тому що це повноваження виконавчого комітету. Піднімемо цей тариф чи не піднімемо. Ну, сьогодні треба нам думати.
Заплановано проведення круглого столу, куди хочуть запросити представників влади, депутатського корпусу та перевізників. Саме там і може бути погоджено подальший план дій.